Петро Олексійович, от ви згадали побіжно про РЕБ, багато обговорювали, бо він виглядає просто таки фантастично з того, що розказують військові. Наскільки він буде геймченджером в цій ситуації?
По-перше, я дуже рідко так відповідаю журналістам, на сьогодні буде саме ця відповідь. Ви багато від мене не почуєте. Тому що це не просто не стільки і не стільки РЕБ. Це є вже кібербезпека, яка має унікальні, розроблені фахівцями нашої команди, програмістами, інженерами. І цей виріб, він точно сьогодні нічого подібного немає ні в Збройних силах України, ні у противника. Але ми налагодили вже серійне виробництво. Ми за цей дуже короткий термін пройшли всі види випробувань Генерального штабу, інші, і поставили його на озброєння. Офіційно він був прийнятий. І мені було просто, знаєте, що це робить людину щасливою? От коли я бачив висновки фахівців главкома, Генерального штабу, що поки вони це не побачили, вони не вірили, що це можливо, оце звучить саме так.
А ви довірили, коли побачили проект?
Я... Фу. Я не мав іншого виходу. От подивіться, до нас на зустріч рухається Ошкош, потужний танковий тягач. Саме такі ми поставили в артилерійські бригади. Бо тільки вони е, мали можливість тягати панцерхауцери, ікс ем один Абрамс і Леопарди два, Цезарі і багато іншого. Разом з Фоденами, які ми також поставили, і які здатен е, відновлювати боєздатність цієї важкої техніки, закидуючи на себе е, невероятні майже до ста тонн вантажу. Це такий малюк. До речі, гарна ідея, щоб подарувати його Василь Васильовичу Малюку. Нехай буде теж побачить, що таке. Бо ми фактично назвали його, можна сказати, що на його честь, ну, як одну із версій. А друга позиція – це крім випробувань, крім постановки на озброєння, уже можу наголосити, що майже місяць цей комплекс, комплекс називається «Ай-Петрі». Це була ініціатива, в тому числі наших бійців з числа кримських татар. Мені здалася ця ініціатива дуже крута. І військова частина, спеціальний центр при Генштабі Вийшов на міністра, і сьогодні ми не тільки пройшли блискуче бойове випробування, але і зробили, поставили в серію. І сьогодні можу наголосити, що виготовлено вже перші десять комплексів, і ви не уявляєте, яка черга з грошима стоять для того, щоб вони побачили реальну боєздатність комплексу, про який ми ніколи нічого не кажемо по їх бойовій здібності, принцип дії, все. Ну, єдине можу сказати, що там є навіть і залучений штучний інтелект. Але черга на це стоїть, черга на це стоїть величезна. А, думаю, що ми виготовимо ще, оце був той запас, на який куплений комплектуючі за рахунок коштів мого фонду. Ми виготовимо ще десять-п'ятнадцять комплексів. Зараз вже взяті кредити, бо попередню оплату ми не отримали ні копійки, ні від місцевого самоврядування, ні від Міноборони, тому що це заборонено, дивно чому. Але будемо випрацьовувати. От бачите, Богдан. Оце до сих пір їздить санітарно-евакуаційний автомобіль, який був поставлений на озброєння тоді ще моєю командою, і казали, що він не витримає і півроку. Вже вісім років Богдани рятують життя наших воїнів, наших поранених. І моя мрія, щоб вся полоса оборони була під надійним прикриттям кіберзахисту, ефективним для протидії всім системам безпілотних літательних апаратів. Я не коментую каби, але я хочу сказати, що у нас ще багато сюрпризів для орків.